Не чини перелюбу, каже шоста заповідь. І каже заповідь дев'ята. Не пожадай жінки ближнього твого, ні вола твого, ні осла твого, нічого іншого. Чим вони відрізняються ті заповіді. Там і там йдеться про перелюб. Але діло в тому, що заповідь не чужо лож говорить про сам факт чужоложства, так? чуже ложе, чуже ліжко. А не пожадай жени ближнього твого» – це про те, що говорить Ісус Христос, що не просто чинив перелюб, а просто подумав, побажав, побачив гарну жінку. Ой, файна, може, б вона була моя жінка. І це вже ти в своїм серці чиниш перелюб. Що Господь Бог нам хоче показати? Як ви думаєте? Люди, які, в яких в голові тільки секс, вони рахують, що це найважніша заповідь. І навколо цього. Постійно дуже багато роздумів, всяких різних упреків, розказують, підказують один одному, як мають жити, з ким мають спати. Але Господь Бог нам це припідносить перед очі, бо Він каже, якщо тебе, Око твоє спокушає верви ви його викінь геть. Як ви думаєте, це реальні речі чи ні? Як тебе рука спокушає все, бери сукєру відрубай, викінь геть ліпше, як твої е, один твій член загине, чим ціле тіло попаде до пекла, я думав, що тіло закопують на цвинтарі після смерті. А ви як думаєте? До пекла попаде то тіло, з яким ти ходив? А якщо ти відрубаєш руку, то вона де буде? це на землі, а тіло піде в пекло чи як? Христос ставить нам перед очі ті речі, які ми. Не хочемо думати, як тебе спокушає рука годині відрубати, та ні. А що треба робити? Треба думати головою, щоб твоя рука тебе не спокушувала. А як тебе око спокушує, ти не там сидиш, то тому на то ти маєш голову, аби вона правильно дивилася на той світ, який Бог сотворив. Коли я Дуже часто маю такі слова, подивіться на світ Божими очима. Так, як Ісус Христос дивився. Як ви думаєте, чи йшов Ісус Христос по місті, чи зустрічався з людьми, чи Він бачив гарних жінок? Я думаю, що бачив. Як ви думаєте, як він на них дивився, так як я? Чи може так як ти? Він дивився на них Божими очима. Чи давав їм оцінку, що вони гарні? Чи казав, це таке? Ні, він казав, що вони найкращі. Бо він усіх бачив і бачив вас усіх і мене в тому числі чудесними. Бо він дивився на світ Божими очима. І тому він каже, відрубайте свої людські руки, хай лишуться Божі. Вирвіть свої людські очі, хай лишуться Божі. Бо Бог враховує нас, наш гріховний стан. Він каже, ти, що ніколи не чинив перелюбу, ти собі так думаєш. Кажу тобі, ти подивився на жінку з пожаданням, ти вже вчинив перелюб. Бог не говорить це до тих, що кавалери, гуляки, до всіх. Він говорить до вас, які себе рахуєте праведними, які ніколи ніде нікому не зраджували, ніде ніколи не чужоложили. І розказуйте людям, які ви праведні. Що ні разу ні на кого. Не подивився з пожаданням, Подивився. Я деби не ходив. Я ясне діло, що я дивлюся. На, якщо йде гарна дівчина, жінка, я тимся тішу. Може, вас то не тішить, а мене то тішить, що світ наповнений чудесними, прекрасними людьми. Але як я приходжу в музей і бачу картину Рафаеля, і вона мене тішить. Але я собі навіть не подумаю, що я її хочу вкрасти. Мені немає такої думки. І коли я дивлюся на красиву, чудесну жінку, максимум, що я хочу, зробити їй комплімент. Но ніколи не думаю, щоб її украсти, присвоїти. Щоб вона була тут около мене. А ми потім трохи побуде, дивлюся, друга ще краще. Все, ти йде, беремо цю другу. Це бредота для Бога, розумієте? Вот про що Христос говорить. Ви давали розвідний лист і так далі. А Христос каже: а я кажу вам, не переживайте ви всі чините перелюб. Усі! А якщо ти чиниш перелік, як ти комусь тикаєш пальцем і розказуєш? Як ти упрікаєш? Бо тому що ми Божий дар, потяг до протилежної статі, потяг чоловіка до жінки, жінки до чоловіка це є Божий дар, а ми його взяли і спаскудили. І за це Господь говорить: відріж руку, відріж вікінь око верне з себе, як ти такий мудрий. І тому каже, хто бере розведену, той чужоложить. А скажіть мені, чи знаєте ви такі пари, які другий раз поженилися, зійшлися другий раз і живуть капітально. Як наприклад, а знаєте чого? Бо вони мають досвід попереднього шлюбу, вони мають досвід помилок своїх. І слава Богу, що вони їх вирівняли. А є такі, що і третій раз сіжені, а є такі, що і четвертий раз сіжені. і я таких знаю. Може, може, колись ці спини. Але для Бога важливий результат. Навіть якщо ти відрубаєш собі руку, але не це. Навіть якщо ти вирвеш собі око, але не це. Поміняйте то око ваше. Бридке на Боже, щоб дивитися на світ Божими очима і бачити в ньому красу. І якщо люди зійшлися ще раз і живуть чудесно, то хіба Бог не тішиться? Та й давайте витіштеся разом з ним. А то що світ грішний і паскудний, не сумнівайтеся, Христос про це знав і про це вам. Сьогодні якраз Христос і звіщає через святе Івангелі. А я кажу вам, кожен, хто дивиться на жінку з пожеданням, чинить перелюб. Амінь. Ім'я Отця і сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!